До процесу мобілізації залучаються співробітники патрульної поліції зазвичай, як правило.
Так.
Чи немає необхідності відносно саме тих патрульних поліцейських, які залучаються до процедури мобілізації і вчиняють незаконні дії в ході мобілізації, можливо, відносно них також потрібно було би якусь додаткову відповідальність конкретно для таких випадків прописати?
По представникам поліції якраз вже існує ряд норм в Кримінальному кодексі, які передбачають відповідальність за перевищення повноважень, за зловживання впливом і таке інше. Тому от ми під час роботи в тимчасовій слідчій комісії якраз і не побачили перевищення з боку поліцейських, а побачили перевищення повноважень з боку військовослужбовців ТЦК і залучених до них різноманітних громадських формувань, які отримали бронювання і допомагають у виконанні мобілізаційних заходів по типу муніципальна варта, там якісь ще громадські,
Угу. Угу.
ДФРГ якийсь там ДФТГ.
ДФТГ оці, да, які були громадські, да, кишенькові армії. Ми розуміємо, що вони отримували броню за те, що фактично допомагали бусифікувати інших, але не руками ТЦК, а от такими громадськими формуваннями.
Але ж часто бачимо, навіть є багато відеороликів, там, де представники поліції просто виступають статистами, тобто вони не звертають взагалі увагу на те, що співробітники ТЦК явно перевищують свої повноваження.
Да.
Ось що з такими випадками робити?
Ну, в залежності від наслідків таких дій, да, якщо людині завдано тілесних ушкоджень тяжких, да, там, або ці ушкодження повлекли смерть, да, є 135 стаття залишення людини в небезпеці, або бездіяльність. Ну, тут в кожному конкретному випадку. От буквально от вчора, позавчора, я йшла в комітет, і у нас на перехресті поліцейські зупинили автівку, перевіряли документи, людина виявилася в розшуку, її там почали заламувати, вона почала чинити супротив. Я зупинилася, кажу: хлопці, покажіть мені, будь ласка, де підтвердження того, що людина перебуває в розшуку. Там був галас, здійснялася толпа, знімали це на телефон. У поліцейських не було бази, проте вони зателефонували, їм швиденько скинули орієнтування.
Угу.
Дійсно, він по армору був у розшуку як дезертир.
Угу. Угу.
Тобто тут, ну, мені б хотілося сказати, що поліцейські от там ай-яй-яй, але дійсно людина чинила супротив, завдала поліцейському тілесних ушкоджень.
Угу.
І коли ми почали спокійно спілкуватися, кажу: дивіться, вам потрібен адвокат з безкоштовної правової допомоги, ви перебуваєте як підозрюваний у кримінальній справі у розшуку, і тому зараз вас не у зв'язку з тим, що вас бусифікують, да, а у зв'язку з тим, що ви дезертували з військової частини. Він каже: ну да, я був там, але ж я не встигнув прийняти присягу, не встиг.
Угу.
Тому в мене ніяких обов'язків немає, тому я пішов.
Кажу, ну, така.
Нещодавно, до речі, Верховний суд також сказав, що прийняття присяги ніяк не стосується статусу військовослужбовця.